Кинджали. У ніч на суботу ворог масово атакував Україну. Загалом росіяни запустили 34 ракети з повітря, землі та моря. Сили оборони знищили 21 ціль. Зокрема, вдалося збити майже всі керовані ракети Х-59 та Х-69 та 6 із 8 морських калібрів. Натомість усім чотирьом гіперзвуковим цілям вдалося оминути українську ППО.
Так, досить потужно ворог наносив свої ураження, зокрема застосовував і свої ракети гіперзвукові типу «Кинджал». На жаль, це досить складна зброя і її досить складно збити. Лише певні засоби, які в нас є, які доказали свою ефективність в бою, а саме «Петріот», можуть ефективно протистояти. І, на жаль, на тих напрямках, де відбулися влучання, на жаль, у нас не вистачає цих систем. Вони накопичили свої резерви, ракети, а почали інтенсивно атакувати, вже підняли і свої стратегічні бомбардувальники Ту-95. Після збиття Ту-22М3 деякий час вони взяли паузу. Ну і ось зараз бачимо, знову почали наносити потужні атаки вже класично по нашій енергетичній та критичній інфраструктурі.
У Міненерго кажуть, що ворог атакував енергетичну інфраструктуру в трьох областях – на Дніпропетровщині, Івано-Франківщині та Львівщині. На одному з об'єктів є поранений працівник. Начальник зміни зазнав контузії. Харків укотре опинився під ударами російських С-300. Ракети влучили по території психіатричної лікарні. Дивом вороже залізяччя поцілило не в будівлю, а в землі між корпусами. На момент обстрілу в медзакладі перебували 60 пацієнтів та 5 працівників, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Вибуховою хвилею повибивало шибки, позривало лінії електропередач та пошкодило водогін.
Ударили ракеты, повылетали стекла. Было очень страшно. За больных, за себя. Бьют по цивильным объектам.
Ви бачили, яке було влучання між корпусами. Це насправді щастя, бо якщо б ці ракети потрапили в корпуси, то було б дуже багато жертв. Головне завдання на сьогодні – закрити небо над Харковом. Для того нам потрібне найсучасніше ППО, найсучасніше. Це, звісно, підтримка наших міжнародних партнерів повинна бути. І я колись сказав, що вся спільнота повинна згуртуватися біля Харкова, щоб не дати можливість Харків перетворити на друге Алеппо.
Є руйнування і в будинках неподалік місця ракетного обстрілу. Вибухова хвиля закинула чималий шматок каменю просто на приватний будинок. Дах пробитий, помешкання пошкоджене. Минулося без постраждалих.
Диван сломался. Диван сломался от того, что на него упал вот этот Камень. Дырка. Прям дырка.
Але будь-яка агресія матиме для ворога ціну. Поки на Україну прямували ракети, на Росію вже вкотре полетіли невідомі влучні безпілотники. Не по-весняному гаряче стало в Краснодарському краї. Російське Міннападу каже про наліт збиття понад 6 десятків дронів. Влада Краснодарського краю, вочевидь, забула про московські методички і заявляє про збитий щонайменше десяток безпілотників.
Вот, дрон попал, скорее всего, в какую-то установку. Загорелась установка. Офигеть. Все, полыхает.
Джерела українських ЗМІ кажуть про операцію СБУ та Сил оборони України. Дрони атакували два нафтопереробних заводи – Ільський та Слов'янський НПЗ. Уражені ректифікаційні та атмосферні колони. Московитам довелося евакуюватися.
Взорвали все-таки завод. Горит. Ужас. Ужас. Это уже 13-й взрыв. 13-й взрыв.
Крок за кроком ми підбираємось до тієї межі, коли ми дійсно почнемо створювати дефіцит на Московщині щонайменше певних видів палив. Ми крок за кроком до цього підбираємось. Тому більше цілеспрямованих атак на такі об'єкти, більше успіхів на цьому напрямку, їм стає все складніше, і це по тій статистиці, яка доступна, хоч вона зрозуміла, що там викривлена і брехлива, але по вторинним певним даним видно, їм стає все складніше. З кожною атакою в них гірша ситуація.
Але під ударом не лише нафтопереробні об'єкти. У Краснодарському краї уражений аеродром Кущевська. На ньому базувався щонайменше десяток військових літаків, а також системи РЛС та РЕП. На відео, яке вже верифікували аналітики військового порталу Defense Express, можна побачити ураження складу, де складали плануючі авіабомби. Плідно працюють і бійці Головного управління розвідки. Повідомляють про ураження радіолокаційної системи «Падльот». Робота групи ГУР «Гуси-9» відбулася спільно з 15-ю бригадою артилерійської розвідки «Чорний ліс». Вартість російського «Падльоту» – близько 5 мільйонів доларів США.
Олексій Пасак, 5 канал.
Із-під завалів власного будинку рятувальники дістали тіло чоловіка. Ворог зранку завдав удару по житловому кварталу Вовчанська. Пошкоджені приватні будинки. Загалом минулої доби росіяни з артилерії та мінометів вели обстріли 15 населених пунктів Харківської області та міста Харкова. Підозру оголосили голові Броварської райдержадміністрації, який збив 4 людей. Закидають порушення правил безпеки дорожнього руху у стані сп'яніння. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Сторона обвинувачення вже скерувала до суду клопотання про обрання Володимиру Майбоженку запобіжного заходу. Наполягатимуть взяти фігуранта під варту без можливості внесення застави. Справу розглядатиме Шевченківський райсуд Києва. ДТП сталося вчора у Броварах. На камери потрапив момент аварії. Видно, як автівка просто зносить усе на своєму шляху та врізається у натовп. Прибули поліцейські, які змусили водія дихати в алкотестер. Він ніяк не міг впоратися. Зрештою, прилад показав 2,32 проміле у крові посадовця при нормі 0,2. У поліції згодом заявили, що водій рушив на червоний сигнал світлофора. Постраждали 4 людини, серед них дитина. У них травми різного ступеня тяжкості. 94 бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Ворог 10 разів атакував на Куп'янщині. Сили оборони відбили 14 штурмів на Лиманському відтинку та 10 на Бахмутському. Водночас наші захисники завдали 14 авіаударів по районах зосередження особового складу супротивника.
На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 29 атак в районах населених пунктів Архангельське, Керамік, Очеретине, Семенівка, Уманське, Калинове. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Пречистівка та Урожайне, де ворог 17 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку окупанти 3 рази атакували позиції наших захисників. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
Уже 465 тисяч окупантів вивели зі строю Збройні сили України. За повідомленням Генштабу, минулої доби лави російської армії зменшилися на 1124 загарбника. На іржаве залізяччя сили оборони перетворили 6 ворожих танків та 14 бойових броньованих машин. Не стрілятимуть більше 38 артилерійських систем та 3 засоби протиповітряної оборони загарбників. Захисники неба знищили 24 ворожі безпілотники та півдесятка крилатих ракет. Не дорахувалися загарбники 35 автомобілів та автоцистерн, а також 6 одиниць спеціальної техніки.